Відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Як загинув пілот F-16 Максим Устименко.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Під час масованої атаки у ніч проти 29 червня, коли Росія застосувала проти України понад 500 дронів та ракет, напад відбивала й авіація. Відбиття цього нападу коштувало життя пілоту F-16 Максиму Устименко. Робота українських винищувачів є вкрай небезпечною та ризикованою як при ударах по наземних цілях противника, так і під час відбиття повітряних атак, йдеться у повідомленні повітряних сил. Під час російської атаки 29 червня пілоти F-16 знищили десятки шахедів, із них 7 збитих повітряних цілей було на рахунку Максима Устименка. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг, повідомили у повітряних силах. Льотчику першого класу підполковнику Устименко було 32 роки. Президент Володимир Зеленський присвоїв Максиму Устименку звання Героя України посмертно. У відповідному указі президента його звання вказано як полковник. У щоденному відеозверненні президент Зеленський назвав Устименка одним із найкращих українських пілотів. Максим Устименко воював ще з часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей, заявив Володимир Зеленський. Максим Устименко був однокурсником іншого українського пілота Андрія Пільщикова, Джуса, який загинув 2 роки тому. Про це розповіла мати пілота Лілія Авер'янова. Макс, хлопець зі сталі, завжди прагнув бути найкращим, написала вона у Фейсбук, оприлюднивши також фото Максима з архіву свого сина. Це був суперінтелект групи, чудовий айтішник, але в нього були великі міцні крила, велика відповідальність, велика відданість справі. Він мав би стати маршалом авіації, розповіла мати Джуса. Разом з Андрієм з першого курсу, разом навіки у небі. Капітан Андрій Пільщиков загинув 25 серпня 2023 року, коли у небі над Житомирщиною зіткнулися два навчально-бойові літаки Л-39. Тоді ж загинули ще два пілоти – майор В'ячеслав Мінка та майор Сергій Проказін. Джус брав участь у повітряній обороні Києва та інших територій. Він активно лобіював передачу Україні літаків F-16, які таки надійшли рік тому, у липні 24-го. Президент Зеленський також доручив з'ясувати усі обставини загибелі. Це не перша смерть українського пілота F-16 під час виконання бойового завдання. 12 квітня цього року українська влада повідомила про загибель 26-річного капітана Павла Іванова, який пілотував F-16. Тоді повідомляли, що трагедія сталася під час виконання бойового завдання. За даними джерел BBC, літак Іванова вірогідно був збитий російською ракетою. Він загинув у бою, боронячи рідну землю від окупантів. Сьогодні пілоти F-16 чи не щодня виконують бойові завдання на різних напрямах у неймовірно складних умовах, здійснюючи винищувальне прикриття авіаударних груп та завдаючи ударів по ворожих об'єктах, йшлося у повідомленні повітряних сил. Президент Володимир Зеленський присвоїв Павлу Іванову звання Герой України. Втрата борта під командуванням Павла була другою підтвердженою втратою пілота і літака F-16, які Україна отримала рік тому. Перша трагедія така сталася 26 серпня, коли літак під кермуванням досвідченого пілота Олексія Меся, позивний «Мунфіш», відбивав ракетну атаку Росії над західними областями України. Він устиг знищити декілька крилатих ракет, а потім впав. Офіційні причини його загибелі досі не названі. Через декілька днів після падіння F-16 у серпні минулого року президент Зеленський звільнив командувача повітряних сил Миколу Олещука. У березні 25-го року пілот Олесь Месь отримав звання Герой України.